Так, друзі, я знаю, що багато кому з вас з Німеччина вже отак просто сидить, ви не знаєте, що ділять. Зараз я вам дам рішення. До речі, відео цікаво буде як для українців, щоб ви поняли, що таке за кордон. Бо, я, бо я, я сперся з німеччини, я вже не там. Так і для українців, Німеччини, так і взагалі для українців, бо я знаю, нас дуже часто так турбуленті. Типа, де, де нам залишатися тут чи переїжджати. А може в Британію? От у мене така була думка, в Бр... може в Британію? Я ще з Британії, щоб ви І я вам розкажу, як тут насправді не оце от Лондон, Capital, of Great Britain, Big Бен, вся ця історія. А як воно тут реально? Понятно? От реально. Значить, друзі, поїхали. Перше. Це острів. Ти з усіх сторін, оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Це дуже жорстко. В якому плані? Якщо ти живеш, наприклад, в Німеччині і ти хочеш вибратися там, в Австрію, Швейцарію, не знаю, в Польщу, відпочити трошки провітри да, від духоти німецької себе, ти сів на автобус, поїзд, що там у нас. Коротше, ти на що то сів на якийсь транспорт, і ти через декілька годин вже там. Понятно? Тут. Декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися, Потім самоліти, самоліти дорогі. А, дуже в аеропорти ну, своя машина фіти добереш, бо її непонятно, де там ставить. Якщо ти на три дні залишиш машину біля аеропорту, готуй 200 євро. Коротко, просто за парковку. А, якщо не самоліт, паром. Якщо не паром, тунель, шатл, який стоїть, вообще там тисяч. Ну коротше, пів печені стоїть. От, ну, ну дуже жорстко. Ну ні, ну красиво, ти типу, подивіться, всякі такі замочки, керамочки, це прикольно. Такі будиночки, да, да, красиво. Дуже часто кажуть, за Британію, гарно, але скучно до смерті. В натурі скучно до смерті. І от усе, що ти живеш на острові, таку дій присуху дає, що тобі, щоб десь вибратися, да навіть в ту саму Україну поїхати, якщо тобі там башня сорвала, да, це сутки. Про, просто сутки і купа нервів. Ну, це реально дуже важко. Йдемо далі. Дивіться, машини, дороги тут. Теж королівство. Тут же ж було все розсчитано на гужові повозки. Понятно? Щоб на конях, на каретах їздили. А казалась тут на машинах їздять, а казала, що британця в Британія дуже густо заселена. І получається следующая історія: що машин з таке количество, що як я, наприклад, в'їжджаю в Лондон, щоб мені передвігатися по Лондону, там такий трафік. От в Лондоні живе 14 мільйонів людей, А розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, чи в Києві. І получається, що ти передвігаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком з такою швидкістю. Поняли, декілька годин, щоб з точки в точку добратися. Це, це просто жесть, я вам кажу. Чого так? Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут я купуєш якусь машину, от ми як на ЗСУ машину купуємо. Так я срати, ми два дня отмиваємо машину. Поні? А їм нормально норм... їздимо, все окей, все нормально. Ну, Но Тут от у мене був лендровер, який я на ЗСУ подарував. Страховку я в місяць 400 фунтів. Це десь 500 євро. Поняв? Страховку тока. А там ще налог теж побольше, ніж Германія. Там тисячу чим-то, допустим, налог. Ну, ну просто жесть, конські суми, ребят. І це дуже жорстко. І дороги тут, може я зараз покажу вам. Це Україна до війни, щоб ви розуміли. дороги, ями, колдобини. дороги дуже узкі. Отут, оце розчитано, щоб ви розуміли, на дві машини щоб і в цю сторону їхали, і в цю сторону. І реально. Я не знаю, як, я ж тут їжу кожен день. Получається, тут розмінуться, щоб... і це вся Британія така. От і вся Британія виглядає десь отак. Поняла? Ну, отакі от. Плюс-мінус. Отакою. От. А... Це як село величезне. Тільки Лондон, Манчестер, Ліверпуль. Да, це там, і так далі. Ну, про це ми щас А, В общем, при ну, коротше, от майже от, от... все отаке. Поняв? І я, я ну, не тікавсь. Я на повному серйозі кажу. Далі. Іммігранти, тут же Індія Инду... це колонія Британії. Тут індусів, ребята, прилітаєш в аеропорт, дивишся, всі індуси, короче, рабочі, всі, уборщики, директори. Всі. І ти думаєш, Боже, я точно в Британію прилетів, це ж я в королевістях влетів. Тут? А тут їх нереальне кількість, Просто нереальне. І це, якщо чесно. Ну, всі мої столкновення з цією расою, завжди дуже негативний опит був. Завжди дуже негативний. І Британці теж це відчувають, але нічого не зробили. толерантними треба бути, понятно? індусів прям цілі, окремі, міста можуть бути з них тут. Міста цілі. Далее, розваги, Девица, дуже тут скучно. Подождите, я тут весело, да? Это в центре города. Тут так нудно, ребята. Просто жесть. Британцы развлекаются тем, что они ходят бухать в пабы. А бог травычку курят Травой постоянно воняет. Реально, постоянно. Красиво. Нет, ну правда, красиво, да? Но тут скучно. А хочешь жить весело, иди в Лондон, Манчестер, в Ливерпуль. Но готов оставить там столько бабла, что ты охереешь. то ты видишь, для життя в Лондоне... Тобі потрібно буде на місяць десь 8 тисяч фунтів для комфортного такого життя. Да, Зняти нормальне житло і реально гуляти, тобі просто в ресторан з дівчонкою сходити сатен зразу, поняв? А це ну, це, фунтов, це більше курс, ніж євро. Це десь майже до 10 тисяч євро треба, щоб комфортно жити в Лондоні. Понятно? Тобто в Польщі, щоб так само жити з таким самим розмахом, тобі потрібно буде десь три з 3, -3 три. Точ-точ буде жити. І от дуже часто вопросите: воно мені треба зачіплятися, типу, за це, щоб заробляти і тратити на нормальне життя, може я переїду в другу країну. Дивіться, я але тут нормально, коли таке все покоцане. Ще, Що, ще, ще, я спробую приблизити. Покоцане, закоцане, коротше. От, ну, yeah. я ж кажу, тут з розряду. і так сайдє. От нам машини, я казав вже, по-моєму, чи не казав, як ремонтують, ми на ЗСУ відправляємо. То колесо відпаде, то ще щось. Вони тут бритаться взагалі. І так сайдє. Ми вже самі почали машини ремонтувати, потім от... і все нормально. І у нас машини доїжджають. Чайки ці ще постійно. Потім, дивіться, Британія займає Друге місце в світі по рівню нещасних людей в країні. Друге місце по рівні депресії, поняла? А Німеччина там теж недалеко йшла. Україна, до речі, 24 чи 27 Ми набагато щасливіші, незважаючи на всі обставини, ніж прикиньте, Британія. І це мені понятно. Ну, Тут, тут реально чим тут займатися? Живеш на якомусь острові. Він і не дуже для життя, на самом деле, приспособлений. І погода, непонятна. І тут ти, типа, якби підчинений королями, существуєш для того, щоб королівству типу, обслужити. Ну ти в Британії, ти типа в королівстві постійно, дістан... біполярка, яка. Потім мова діалекти. Британці, шотландці, ірландці, хер менше, іноді стоїш ну в мене непоганий рівень типу. Я так слухаю, і думаю, а чому? Ну, як на це, знаєте, Западенський діалект. наш. Думаю, а чому? Що там, яка розмова? Ну а воно десь отак і працює. А, і це теж дуже, дуже дуже огнітає. От, Таке от, воно все виглядає. Десь. Це в фільмах воно так все красиво було. А насправді вообще не то. Далі, обслуговування. Ще хуже, ніж Німеччині. ще гірше, набагато гірше. То саме стосується медицини. Гірше медицина тут. Дуже довго чекають апойтменти. Ой, ще в мене таке враження, що я до стажера якогось з, мед... з медицинського коледжу в Україні прийшов, який на першому курсі ще нічого не знає. А це тут доктор Високий. Ні, тут є суперспеціалісти, професіонали, але вони стоять дуже дорого і вони за тебе не візьмуться. Якщо у тебе маленька проблема і її, її можна дешево А, Далі кава. Я ні разу тут не випив нормальної кави, Ну тільки в Лондоні. Знаєте? тільки в Лондоні. Ну, дивіться, красиво, так? Да? Красиво. Я от біля моря. Ну, прикольно, але так я я, вам щир, я не перестану це повторяти. Так скучно, короче, просто жесть, просто треш. В принципі, ребят, оце воно і все. Може, я ще там далі пройдусь, покажу вам щось. Тобто, ти вроді би і в королівстві, але заїдеш в Лондон, страшно дорого, страшно дорого, всі в ділах, всі в попихах, ти питаєшся, як то там розслабитися, що ти туди-сюда, всі к успіху йдуть, шота. Коротше, тут прикольно, знаєте кому, хто в Україні. Не зарабатывав много, не жив таким достатньо насиченою життям, ті такі, Вау, як Британія! А ті, хто нормально зарабатывали, тіме в, в Ахії, взагалі в цілому з Європі в Ахії, і з Британії так уже подавно. Потому що <зас> за ці гроші раніше можна було в Україні жити, як царь, Та навіть в Європі можна було класно було жити, а тут і От. Зараз я вам ще от сюди зайду покажу. Я вам без прикола, ребят, це, ну, там чуть-чуть далі, буквально так вперед пройтись, там буде центр міста. І а, от такі вони тут всі. Тобто, я пам'ятаю, як в Британію приїхав, я кажу: а ми коли в город приїдемо? Мене везуть з аеропорта, я кажу: ми коли в місто приїдемо вже? Бачите, тут часто білим обводять, щоб ти бачив, що тут дирка. Типу, ми не ремонтувати будемо. Ми білим обведемо, щоб ти бачив дирка і не в'їжджав машини туди. І це постійно на всіх дорогах і так далі. Так от, я їду і кажу, ми колись вже приїдемо в город. Вони кажуть, так це і є город. Я кажу, як це? Вони така вся Британія. Отака, реально їдеш. постійно таке враження, як по селу. А це і є вся Британія. Тут є плюси, безспорно, є дуже класно, дуже вайбово і так далі. Але це відео було про мінуси. Колись запишу про плюси. Все, я тут по з ума схожу, планую я сюди уїжджати. Всіх обнімаю. Україна до війни найпрекрасніша країна в світі була. Шкода, капець. Слава Українцям!